Дорогі наші, сьогодні на нашому каналі ми приготуємо піцу кальцоне. Її можна приготувати з будь-якою начинкою, а відрізняється вона від інших піц тільки тим, що це закрита піца, наприклад, як чебурек або вареник. Приступаємо. І для тіста мені потрібно одна склянка на 250 мл молока теплого злегка, 3 таких же склянки і одна жменька, це 500 грамів буде борошна пшеничного вищого гатунку, 1 столова ложка сухих дріжджів, приблизно 7-8 грамів, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, одне яйце і олії десь 50-60 мл. І для початку тепле молоко наливаю в миску, сюди додаю дріжджі, сіль, цукор, розбиваю яйце. Все перемішую та за 2-3 прийоми додаю борошно. Спочатку половину перемішаю, а потім залишок. А потім замішуємо м'яке тісто, підливаючи поступово олію. Тісто повинно бути м'яке, не забите. Ще капнемо олії, накриємо тісто рушничком або ж харчовою плівкою та залишимо для підйому, а за цей час підготуємо інші інгредієнти. І поки тісто в теплому місці підходить, ми підготуємо начинку. Для цього я взяла помідори заморожені з літа, можна замінити на свіжі, приблизно 2 штуки. Також влітку ми консервували з вами соус лагідний, можна будь-який томатний соус. Ще я нарізала, ви нарізайте вашу улюблену ковбаску, будь-яку, близько 100 грамів, і також копченого м'яса, в мене свинина, я також нарізала близько 100 грамів. І зараз ще натру на терці сир моцарелла. Можна замінити на будь-який сир, який добре плавиться. Тісто підходило 1 годину, я його поділю на 4 частини. Зробила тісто обминочку та залишу в теплому місці ще на хвилин 15.
Я візуально поділила всі інгредієнти на 4 частини, так як у мене буде 4 піци. І тепер по черзі беру кожен шматочок тіста та розкатую. Так як всій піці бортики не потрібні, розкатую скалкою, розкатую тоненько. Далі руками перевіряємо, щоб вона рівномірно була розкатана. І тепер змащуємо соусом. На кожну піцу беремо ось таку ложку соусу і не до кінця, щоб ось приблизно 2 см у нас не були змащені. Так як соус у нас лагідний, він не гострий, тому я ще додам свіжозмеленого перцю чорного меленого. І за бажанням можна додати або сушеного базиліку, або італійські трави. Це за бажанням, хто полюбляє. І начинку буду додавати тільки на одну половину піци. Спочатку сир, потім м'ясо копчене, далі ковбаску. До речі, сюди підійдуть і гриби, підійде будь-яка начинка. Чим багаті, тим і раді, як то кажуть. Також 3 шматочка томатів покладу, зверху ще сир, накриваємо другою половиною та защипуємо. Можна защипнути вилкою або руками, кому як зручно. Для надійності можемо защипнути ось так виделкою, щоб не витікала наша начинка, або зробити косичку, так як на варениках. Все викладаємо на деко і робимо слідуючу. Ну і ось остання наша піца. Духовку вже включаємо на максимум. У мене це 250 градусів, нехай розігрівається. І відразу ж кладемо всі 4 піци в духовку. Знову ж так само додаємо томатний соус, присипаємо улюбленими спеціями і побільше, побільше сиру. Піца дуже любить сир. До речі, якщо нема копченого м'яса, можна відварити або підсмажити курячу грудинку, а можна взагалі без м'яса. Все, помідорки і защипуємо.
Ось так для надійності можна завернути, зробити косичкою, щоб начинка не витікала і не потрапляло повітря. Кінчик завертаємо і на деко, а далі і в духовочку. 25-30 хвилин і наша піца кальцоне готова. Дочекайтеся, залежить від вашої духовки, дочекайтеся, щоб підрумянилось знизу, підрумянилось зверху і готово. А начинка в нас там вся готова. Зачекаємо, щоб трішечки охолонуло, і скуштуємо. Звичайно ж, можна розрізати і на 4, і на 6 частин, в кого який апетит. Але зручно ось так на дві частини, і воно як в карманчику не витікає. І зараз ми скуштуємо. О, навіть космос прибіг. Космос, да? Смачна піца, зараз скуштуєш, для тебе ще гаряча. Космос, зараз, зараз. Друзі, дуже смачно. Обов'язково приготуйте таку піцу з будь-якою начинкою, з грибочками, з будь-яким відвареним або копченим м'ясом, з ковбаскою. Можна навіть додати тільки сир і більше нічого, також буде смачно. Всім бажаю мирного неба над головою і бережіть себе. Не подобається піца моя? Ну, нарешті.